Усім привіт моїм підписникам! І сьогодні в відео ми розберемо причини провалу київського «Динамо» в цьому сезоні і в Єврокубках, і в чемпіонаті України. Починаємо! Дуже й дуже незрозуміло «Динамо» виступає в цьому сезоні. Зайняли останнє місце в груповому етапі Лізі Європи, хоч і була не дуже сильна група, з якої «Динамо» могло виходити як мінімум до Лізі конференції. А в чемпіонаті України київляни йдуть на четвертому місці. Вони програли в цьому сезоні і Зорі, і Дніпру, і Шахтарю в личних зустрічах. Ось зараз ми бачимо таблицю УПЛ, де «Динамо» майже вже втратило шанси на чемпіонство, тому що дуже-дуже великий відрив від першого та другого місця. Та й від Зорі теж дуже непоганий відрив. Тому «Динамо» буде гарний шанс тільки зачепитися за Єврокубки. Дуже незрозуміла політика трансферів від Суркісів. Ось зараз ми побачимо на екрані трансфери, які «Динамо» провернуло в останньому сезоні. «Динамо» підписало Дячука, дуже непоганого центрального захисника. Також вони повернули Еріка Раміреса. Підписали, на жаль, не змогли Вітінью зберегти у своєму складі. Також із «Динамо» дуже-дуже багато ключових футболістів пішло. Це теж одна із причин провалу. Наприклад, Кендзьора, Циганков або Забарний. Циганков і Забарний – це одні з причин останніх гарних виступів «Динамо» у УПЛ, коли вони стали чемпіонами. Також ще один рік тому пішов Віталій Миколенко, і проблема із лівим захисником була вроде би вирішена, коли підписали Вівчаренко. Були дуже гарні підписання. Це Кехім Періс та Джастін Лонвейк. Джастін Лонвейк за 2 мільйони, Кехім Періс за 1 мільйон євро. Джастін Лонвейк є ключовим гравцем для «Динамо» в цьому сезоні. Вже забивав в УПЛ, а Кехім Періс поки що сидить на лаві для запасних. Також «Динамо» втратила Франа Соля, Жерсона Родрігеса, Бен'яміна Вербіча та Сідклея. Сідклей – лівий захисник. Я вважаю, що зараз він би не завадив би київському «Динамо». Також у «Динамо» немає стабільності в стартовому складі клубу. Луческу постійно міняє гравців. То грає Царенко, то грає Буяльський, то грав Волошин, то грав Кабаєв, Ванат та інші гравці, які постійно змінюються. То стартового складу, потім вони сидять на лаві для запасних. Зараз я вам покажу останні стартові склади «Динамо» проти Зорі, Інгульця, Дніпра та Металісту. Що навіть не критикують «Динамо» за те, що вони не потрапили до групового етапу Ліги чемпіонів. Суперника була Бенфіка, яка зараз у чвертьфіналі та є одним із головних претендентів на титул, я б навіть так би сказав. У них грати будуть проти Інтера, а «Динамо» потрапило в Лігу Європи. Та й група була Фенербахче, АЕК та Рен. Динамо набрало одне очко та залишилось на четвертій позиції, навіть, на жаль, не потрапивши до Ліги конференції. Зараз я вам продемонструю статистику Динамо у Лізі Європи цього сезону. 11 пропущених м'ячів у 6 матчах і тільки 5 голів Динамо забило у цій Лігі Європі у цій кампанії. Дуже великий тиск зараз Динамо на Мірчі Луческу. Ми пам'ятаємо, як з початку сезону Динамо не могло виграти жодного матчу, і тоді вже всі задумались над тим, щоб Луческу звільнили. В цьому сезоні Луческу дає шанс грати молодим. Це підписання Дячука, Царенко, Волошина, Кабаєва. Владислав Ванат розкрився при Мірчі, навіть забив вже донецькому Шахтарю. Але немає такої команди, яка могла собі гарантувати перемогу у кожному матчі. Навіть проти Інгульця Динамо не можна сказати, що воно грало краще Інгульця, а потім наступний матч вони по ділу обіграли Дніпро. Тобто немає цієї стабільності київського клубу, щоб вони могли реально перемагати дуже-дуже достойно, а потім перемагати ще раз і ще раз. Ні, такі бувають у київського Динамо перепади. То вони грають добре, то не дуже, потім зовсім погано і так далі. До трансферів замість Віктора Циганкова, який зараз запалює в Іспанії, вони повернули з оренди Беніто, який дуже технічний, швидкий, чимось нагадує Віктора Циганкова. Замість Іллі Забарного є Дячук, молодий 19-річний хлопчик, який дуже непогано смотриться у парі з Денисом Поповим. Щоб була ротація у нападі, замість Ваната Луческу повернув Еріка Раміреса, який зараз і не грає в основному складі. Навіщо його повертали, якщо там грає Ванат, який теж не може знайти свою стабільну гру? У «Динамо» із знаком плюс можна виділити тільки Віталія Буяльського, який забив вже 11 голів в цьому сезоні в УПЛ і є найкращим бомбардиром «Динамо». Це календар «Динамо Київ» до кінця сезону. Я хочу нагадати, якщо «Динамо» збереже четверту сходинку, то вона потрапить до Ліги конференції. Так як в УПЛ тепер жодна команда не зможе проходити напряму до ЛЧ. Перше та друге місце грають кваліфікацію в ЛЧ, третє попадає у Лігу Європи та четверте та п'яте у Лігу конференції. А вам, мої підписники, я дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Давайте побажаємо успіхів київському «Динамо». Слава Україні! На все добре, скоро побачимось. До побачення.